У нинішню неділю Господь научає нас, як важно в життю найти головноє. Люди усі глядають, по-слав'янськи іщуть, глядають, шукають. Всьо життя деколи присвячено поискам. Ученый глядає нові формулы, нові откровенія, нові законы. Багач глядає, де ще збагатити ся. Злодій давно вже має много, всьо равно він не може, прикрадує ще до прикраденого. Люди глядають одні славы, другі глядають якогось другых почестей. Юноша глядає добру, красиву дівчину. Дівчина молить ся, глядає собі доброго хлопця для життя. Каждый глядає, што хоче і чим, і якыма планами наповненый. Но Господь нині каже в Євангелії: «Глядайте, ищите сперва Царства Божого і правды Його, а всьо остальноє приложить ся вам». Чудесна обіцянка Божа. Если б Господь сказав: «Глядайте у Царство Божоє путь, а потом, як найдете, то ще йдіть косити, та ще йдіть збирати багатство, та ще й дві высші освіты мати». Ні, такого Бог не просить. Бог чудесно каже: тот, хто глядає путь і найде путь у Царство Божоє, тот починає гармонійно розвивати ся, бути способным і до наукы, і до сім'ї, і до любві, до дітей, і до подвига. Треба помнити, подвиг доступный тілько чоловіку віруючому, церковному. Безбожник ніколи не ляже на дзот груддю. А зачим? После смерти нич не є. Но если християнин знає, што він захистить своїм життям другых пять або більше життей, то його смерть — ето двері у Царство Божоє. Не є більшого подвига, каже Господь, як хто душу свою положить за друзів своїх. І так каже Господь: глядайте, глядайте, треба глядати, но сперва Царства Божого, а всьо остальноє вам приложить ся, бо Бог по своїй мудрости і доброті Откриє перед тобою можливості, котрі для безбожника часто закриті. Ми віримо, що Господь православних людей і нині в Україні кличе показати приклад. Ми видимо, де мільйони наших вірних Української православної церкви показують великий образ благодатної віри. Що лиш стоїло, коли у Києві пару років назад зібрався кресний ход під 300 тисяч. Етих людей ніхто не віз централізовано, самі ся організовували і йшли. А якщо би організовано, кресний ход мав би 10 мільйонів. Все це знають люди нецерковні, зависливі, злобні. Вони мають у руках деколи високу посаду. О, якщо би ще мали віру в Бога, скільки би добра зробили. Но, увы, деколи немає віри в Бога, починають робити помилки. І в результаті появляється неувага до наших людей, до віруючих прийшли, ну а тепер, знайшовши путь, знайшовши ту маленьку стежинку, яка веде до Царства Божого, хто із мудрих людей знову піде тягатися з кимось у блуд, десь ходити путями, фініш котрих невідомий де. Замічено, що і в молодості маса людей стали віруючими, такі готові до подвига. А от у многих молодих людей виявляється і в наше время лукавство. Вони вроді віруючі, вроді би хотіли, но наслухавшись телевізора, вони починають думати, що, кому вірити: Ісусу Христу, Євангелію, церкви или телевізору. І, увы, поклавши на місто телевізор, він стає для них Богом, інформацію первостепенною, гарантовано ведуща в тупік. Ясно, що ми сьогодні розуміємо, як Бог хоче, щоб ми пам'ятали, знайшли той путь і з нього не зійшли. А в посланні к римлянам апостола Павла у 5 главі нині читаємо. Ми, оправдавшись вірою во Христа Ісуса, уже маємо мир з Богом. Ми маємо мир з Богом. Ми заключили договор, Новий Завіт, вірою во Христа Ісуса, і вже примирилися з Богом. А нам кажуть, розривайте сей договор, пойте у другу релігію.
А ми кажемо, ми держимося того, через котрого получили вірою доступ до благодаті Божої. То, що ми обладаємо благодаттю Божою, вірні Української православної церкви дуже пам'ятають і бережуть. То та сила, благодать Божа, в котрій ми стоїмо, є наша вірна благодать і доказ того, що ми вибрали правильний путь. Удивительно, що тільки у нас у Закарпатті, у Древньокарпатській Руси, є слово. Люди називають релігію або церкву, говоря про Божу службу в храмі, кажуть, до обіда не треба ніч робити, бо в церквах служби стоять, не сидять, не лежать. Вот почему в православних храмах замічено, що коли чоловік стоїть, то він приймає 100% всю інформацію. Тільки присів, 50% вже починає кимарити, деколи спати, бути неуважним, як солдат. Тільки приляг, тільки присів і заснув. І сьогодні ми кажемо, ми не просто стоїмо по апостолу Павлу, к Римлянам 5 глава, ми стоїмо в благодаті Божої, а й це велика сила. І не тільки хвалимося благодаттю, що чудо, каже Павел, ну, на перший погляд, непонятно. Ми хвалимося скорбями. Скорботи, котрі на нас нападають в цьому світі, котрі ми терпимо, Павел каже, не падайте духом, радуйтеся. Скорботи, скорби є добрий признак. Сей світ нам не дасть спокою. Телевізор буде зрана до вечора свою робити роботу, казати, що наша віра недобра, будучи сам телевізор безбожним і його там глашатаї. А ми кажемо, по Павлу хвалимося скорбями, знає, що від скорбей происходить терпіння. От терпіння опитність, от опитності надія. А от надія вже ніколи нас не заганьбить. Бо любов Божа злилася в серця наші, каже Павел, Духом Святим, даним нам.
Вот де наша сила. Господи, і їм дай мир і благословеніє. Но найпаче, Господи, поможи нам уберегти єдинство Церкви Української православної канонічної, де предстоятель блаженніший Онуфрій. Поможи нам молитися за єдинство нашої держави, за наших воїнів, за переселених, за людей на заробітках. Бо лиш так поступаючи, будучи в сій державі, має право на свою віру, но ще й біті за віру свою, ми будемо від Бога мати тим більше нагороду. Поэтому і каже нині апостол Павел к римлянам: ми оправдалися вірою во Христа і маємо мир з Богом. Все це головноє. А тепер, знайшовши путь у Царство Божоє, ми віримо, остальноє нам Бог приложить, бо так обіцяв Бог, а Бог ніколи обіцянку свою не забуде зробити. І лиш так поступає, віря Слову Божому, прощаєм, молимся, бо лиш там ми, в такому случаю ми діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.